Всім мої палкі вітання. А, хоча я вже два дні як лежу з температурою і хворію, я все одно, а, хоча маю право відкласти завтра засідання суду, я цього не роблю, не зловживаю цим можливостями. І завтра на п'ятнадцяту тридцять я запрошую всіх на мій суд з С Б У, Святошинський суд на Якуба Коласа на п'ятнадцяту тридцять, особливо всіх тих чорноротих, які розказують, що мені С Б У вручило підозру щодо співпраці з Соловйовим і виступах на російських, російських телеканалах. Завтра у вас буде можливість така особисто почути, що ж мені такого інкримінує С Б У. А С Б У мені інкримінує образу волинського губернатора. І ще інкримінують е, призив к перевороту, як вони написали, в зв'язку з моїм відео, в якому я вступився за розвідника Сокола, який тепер, начебто, чи то він, чи то не він, через Ніку е, щодня публікує відео погрози на мою адресу. Хоча як можна бути в ізоляторі і знімати такі відосики кожен день і видавати наружу, я не знаю, щоб у тебе не забрали телефон. Цікава, звісно, ізоляція. Наступне. А, о ш- о шістнадцятій годині в тому же суді буде суд над нашим військовим, а, якого ви вже відео всі бачили, а, відео доньки якого забанили скаргами Медіакор і сайт Рух Чесно. Але розголос все одно своє дав. І я би хотів зараз звернутися до всіх не стільки навіть на мій суд прийти, скільки прийдіть, будь ласка, хоча б підтримайте цього військового. Сьогодні йому потрібна ваша і моральна підтримка. Саме головне, ми маємо показати системі, єрмакам, які пакують наліво і направо всіх патріотів і ін- інакомислящих, що ми є, що Конституція є, або викидайте Конституцію, рвіть її, або дійте по Конституції. По Конституції ми маємо право свободи слова, яку ви в нас забираєте. Ні, так не буде. Росії тут не буде, і Білорусі тут теж не буде, пане Єрмак, і єже з ним. Тому завтра на шістнадцяту годину, шановні друзі, всі, хто можете, прийдіть. Подивіться, послухайте весь цей бардак, який відбувається в суді, подивіться, як прокурорша і три судді захищають наркомана і роблять це для того, щоб повісити е, звинувачення на військового. Тому що треба що? Забрати контроль над наркобізнесом, а не його побороти. Це трошки різні речі. Якщо я брешу, прийдіть і послухайте самі. Я, в отличие від некоторых Інес, Хуйнес, які тільки поради роздають дружині військового, як треба робити, закріпити, е, під, під- підсилити адвоката, е, знайти е, людей, яким дійсно на поруки віддадуть військового. Так приходьте, чого ж ви? Пиздітні мішки ворочать. І да, Інеса, прежде чим молоть язиком своїм поганим, вонючим, гадючим, ти б хоча б подумала, що ти пишеш, якщо і рішення суду на поруки нікого не дають. Так прийшла б послухала, що ще суд іде, дура. Ще нема рішення суду. Ще він іде, той суд. Тому судді і запросили мене до слова, щоб я висловив свою думку з приводу того, на яких умовах я його беру на поруки.
Сидять там, квакають, тільки гроші збивають і людей грязю обливають. Тому всі завтра на шістнадцяту годину приходьте до Святошинського суду на Якуба Коласа і послухайте, подивіться своїми очима, що відбувається сьогодні в Україні, а не те, що нам розказують в єдиному марафоні. А там вибирайте самі, в якій країні ви хочете жити. Дякую всім.